Вперше за час повномасштабної війни у Києві відбувся Марш рівності. Київ Прайд пройшов під гаслом «Разом до перемоги, разом до рівності». Учасники акції зібралися біля станції метро «Театральна» на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Євгена Чикаленка. У руках тримали прапори Л Г Б Т плюс спільноти, а також плакати із закликами звільнити оборонців Азовсталі та надати Україні літаки Еф шістнадцять. Учасники маршу пройшли невелику відстань і за двадцять хвилин завершили ходу. В акції взяли участь близько півтисячі людей. До Київпрайду долучилися активісти, військові, посли Великої Британії, Франції та Швеції. І за словами організаторів, маршем гідності хотіли показати, що Л Г Б Т плюс спільнота є частиною українського суспільства. Представники спільноти так само залучені до боротьби України з Росією, воюють і гинуть на війні.
Під час війни з'явилася, ну, стала більш популярна така організація, як Л Г Б Т К військові, які зараз у нас другою колоною після нас ідуть. А, і для них це особливо важливо, особливо законопроєкт про цивільні партнерства. Багато з них не можуть потрапити до своїх коханих у лікарню, а, або мають інші проблеми, тому що їхні а, стосунки, вони не зареєстровані, закон їх не приймає.
Наша задача – це звернути увагу. Прайд не для того, щоб я вийшла гарно собі поплясувала, я так ходжу спокійно по Києву, виступаю, це, це не, не про те. А саме звернути увагу на закони і на проблематику, яка зараз існує. І плюс хочу звернути вашу увагу, що в нашій країні до сих пір марш проводиться з поліцією і з охороною. Ось тут стоять військовослужбовці, Л Г Б Т-військовослужбовці, і по нашому законодавству вони не мають е, доступу до лікарні, коли їх партнер е, попав. Вони не мають потім розподілення оцих е, грошових е, компенсацій за е, загиблу людину, за поранення. Вони не можуть е, виділити взагалі жодні пільги. Тому дуже складно, дуже складний бюрократичний процес.
І цьогоріч Марш рівності пройшов у закритому форматі через певні заходи безпеки. Раніше повідомляли, що захід хотіли провести у столичному метро, проте цю локацію не погодили з міською державною адміністрацією. Тому хода пройшла вулицями міста неподалік від укриттів, як і рекомендували в інструкції від столичної влади. Аби уникнути провокацій, марш тривав усього тридцять хвилин. І після завершення учасників закликали спускатися у метро і зняти райдужну символіку, аби не було сутичок на станціях підземки.
Поліція Києва забезпечила охорону громадського порядку під час проведення маршу рівності у столиці. Жодних провокацій допущено не було. Наразі всі учасники цього заходу, цієї акції спокійно і безпечно повертаються до свого вихідного дня.
Після маршу рівності на Хрещатику зібралися противники Л Г Б Т плюс спільноти і декілька сотень людей пройшли вулицею із прапорами України та правого сектору. Вони тримали плакати із написами «Л Г Б Т плюс рука Кремля», поруч із фотографією Леніна та «Україна за традиційні цінності». У бік представників Л Г Б Т плюс спільноти вигукували образливі слова. Частина мітингувальників прикривала свої обличчя масками.